Добрий день, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. Сьогодні субота, 15 листопада, і біжу на барахолку на Почайну. Сподіваюсь, буде гарний сонячний день. Тож ходімте, подивимося, що там є цікавеньке. Пошукаємо щось гарне. Я не звернула увагу минулого разу, щось я там зачепилась у вас за інше полонне, да, старе.
Да, полони. Це нема цукру, на жаль. Ну, кришечки рідні, всюди. Блюдця теж всі.
Угу. Гарний, так. Ви його все разом, так?
Да.
Угу.
1500, ну це мінімально, що просто.
Ну да. Ой, а оця ваза, яка у вас гарна.
Да, 30 роки чехи, мабуть.
Да, це чехи такі, я теж оце таке воно двошарове скло, але
Вона така легенька. Воно, да, воно рожево-молочне таке, воно таке дуже легка.
вона просто витончена, витончена. Скільки коштує вона?
2000, дорого.
Да, дуже, дуже гарна, така прям красуня. Ой, а вони такої форми, да, така форма гарна в них.
Ну, що Київ, експорт. Всі 2000, це теж Київ. В новому стані, рідкісні.
Гарні, гарні тарілочки, форма дуже гарна.
Там їх 6 штук комплект.
І по чому вони?
По 150.
Угу, гарно, да. Оце що я хотіла у вас, оце я не бачила. Оцей, це штоф і це львівське?
Це Львів. Да, це штоф.
Ой, який красивий, да. Це прям такий так, ну, музей-музей.
Да, штоф і ось 6 рюмочок комплектний.
Угу. Штоф дуже гарний, да, прям ну, такі соняхи.
Да, таке ручне.
Угу. Такі. І скільки коштує він?
3000 з торгом.
Угу. Дуже гарний, да. Що ще Сара Ковентри, да?
Да.
Да.
Це Ледо.
Лето.
Бренд ось Сара, ось Сара, ось Сара, ось.
Угу. Угу, да. Тоже можна тут зачепитися у вас і надовго все. О, ось яка. Можна зачепитися тут і забудь про все на світі. Так.
Ось ці статуеточки нові. Як? І нові, і в новому стані.
Да, такі малюточки.
Да.
Оця парочка дуже гарна.
На лавочці.
І скільки коштує ця?
2000. Там це Київ. На експорт воно робили.
Угу. Ну такі прям личка такі гарні.
І оце називається Марішка, теж Київ, теж в новому стані, 1500.
Дуже гарні. Такі прям, я ж кажу, вони такі, ну,
Ну, їх теж вони не часті вже.
не часті, да, не часті, та ще так, такі гарні.
Ну, і ще, да, ручна робота, і вони, ну, просто вони. Це тільки я їх тримала в руках.
Угу.
Да, дуже так, ні, так там прям все, все повністю, вся казка, вся історія. З одного боку, так, тут зайчик.
Там пересортица.
А, просто
Там есть блюдечки второго сорта,
ну, ось тут он як з сорокою, як і тут з зайчиком колобок, тут без нічого.
чашечки.
Да,
Это редкий, редкий сервиз.
да, ніколи не бачила. Є зелене клеймо, є червоне клеймо.
Да, я же говорю, трохи пересортица.
Полтава.
Был бы все одного, там бы цена была совсем другая.
Ну, все одно. Ні, ну все одно, дивіться, який гарний. Дуже красивий. Дуже красивий.
Вот этот тоже редкий чайник. В основном кофейный. Автор Пилипчук.
Коростень.
Называется, да, называется букет.
Букет.
Каталожный.
Да, маленькі чашечки трапляються, а таких чайних не бачила, да.
Да.
І скільки цей букет коштує?
5,5.
5,5 тисячі, а колобок 2,5, не пам'ятаю, казала чи ні.
Что?
А оце от що у вас таке смішне? Чи це щось сучасне?
Бегемотик Кузнецовский.
Кузнєцовський?
6,5, да.
Боже, це як
Скрынька, масленка и корница. Как хотите.
Боже, яке. Слушай,
Это 18-е года, потому что нет клейма.
це якийсь просто, ну, музейний.
Да.
Боже, а гарний же ж який.
Да. В 50-х годах переделала Дулева.
Боже, який гарний. Мама з дитинчатком.
Да, это коллекционная вещь.
Да, це таке, це в музеї, да, дуже.
Вот тоже Кузнецов. В Риге. Попробуйте в руку.
Да, його, да, страшно брати, воно таке, видно, що воно, о, в День ангела. Воно таке прям, ну, як,
Прорезной костяной фарфор.
да, так береш,
1870-е года. Ему уже 150.
як скорлупки з яйця. Такі тоненькі. І оцього ще не було.
Коростень. Тоже редкая вещь.
Та, теж не... І така форма чашки, такі прям як квіточка.
Да, объемная и чашка увеличенного объема.
Угу. А і чайник який красивий. Яка кришечка. І скільки ці зірочки?
Любой предмет 300.
Тобто окремо ви їх продаєте, да?
Да, по предмету.
Угу. 300 гривень, да, можна? 300 гривень можна купити собі чашечку, пити чай.
Ну і дружочок ваш допомагає, да? <laughs> Дякую. Гарного дня. Це таке, я хочу подивитися, да, таке цікаве.
О,
Кераміка, да?
так, керамічна.
А, кажуть, що вона з тріщиною. Боже, вона така здоровезна і так.
Де тріщина?
Не знаю, от хазяїн каже, що це. Ой.
Значить, это. А, бачу, воно пішло по внутрішньому покриттю. Дуже крихка річ, да.
Піднять, піднять, да, піднять не може. Але гарно. Да, це так десь поставить.
Да, дуже красиво.
Угу. Здоровезна.
Скільки ви хочете за таке?
300 гривень. Хочуть за цей баняк. Да, отут трошки
Для цветов такого типа стоит дороже.
гарно, да. 2 рубля 80 копеек. О, формочки які для кекса. Ленінград. Завод спортивних изделий. Мені під минулим відео одна гражданка написала, що їй приємно, що я захоплююсь тим, що зроблено в Радянському Союзі. Я не захоплююсь тим, що зроблено в Радянському Союзі. Я захоплююсь тим, що зробили люди, які жили в той час. Працювали, творили. І не завдяки Радянському Союзу, а всупереч йому. Це що, Радянський Союз придумав такий розпис, Петриківський розпис, чи цей? Чи Радянський Союз придумав бандуру? Радянський Союз тільки зробив клеймо, яке ставив на посуді, що робив на вкрадених у Кузнєцова заводах. От як це, дивіться, яке гарне блюдо. Такого ніколи не бачила млина. Дуже цікавий. Старенький такий кракелюр, але дуже рідкісний малюнок, цікавий. Радянський Союз тільки міг зробити гранчак, гулаг і колгоспи. Оте зробив Радянський Союз. Ще зірочку червону з портретом Вовочки Ульянова. І анекдоти про того Вовочку, про Чапаєва, про Петьку. О, до речі, он колії Сидить Чапаєв на коліях, приходить Петька і каже: Василь Іванович, подвінься. Оце те, що зробив Радянський Союз. Так що не треба мені писати, що у мене глупий наївний ответ. Я виросла в Радянському Союзі. Я знаю дуже добру різницю між Куфайко-Кумачевим СССРом і Україною. А сонечко, яка гарна, яка красива. Ой,
По 40.
там прям в ній от бульбашки, ціла доріжка бульбашок. Дивіться, яка гарна. Це ж ручна робота, гутне скло. Отак майстер ці квіточки, наліпи робив. Дуже красиво. 500 гривень коштує. Дуже, дивіться, яке диво. Старенька, її відмити і дуже красива ваза. А так вона в дуже гарному стані.
Ого! О, Саш, привіт, як дела? Добре.
А оця червона ще скільки у вас?
А почему они у вас? 400 гривень.
400 гривень.
650.
Хтось у мене питав отаку синю, а ця синя кобальтова скільки?
500.
500 гривень. Хтось шукав таку, давно не бачила кобальтової саме. 500 гривень. Ну, які роботи. Масло. Гарні такі, красиві. І ця дуже цікава. А це акварель. Ну, дивіться, і сукня весільна продається. Можна тут і заміж вийти на цій барахолці, бачите? Яка гарна. Що хочеш є? Ой, яка красуня, велика така, дивіться. Ой, Боже, що там всередині робиться? Там якась колонія, там хтось живе, але воно всього 500 гривень коштує. Давно не бачила по такій ціні. Сульфідно-цинкове скло величезне.
Бачите, просвічується на сонечку. З усіма своїми жителями.
Что вас интересует? 300 гривен штука. Вам серебро надо? Я говорю, вам серебро надо? Вы говорите, за какое дело?
Я запитую, який метал.
Ну, или может золотой надо?
Прям з бірочкою агат нові. 500 гривень отакі.
Ему стало интересно, когда он понимает.
Агат,
Когда он понял, что ты не понимаешь, что да,
Я не хочу.
Гени дракона він називається.
о чем вообще речь. Ну, девочка взрослая, она сама.
Да, я поняла, правильно говорит.
400 гривень написано. Браслет.
Я подумаю про тренировки, я об этом не думала.
Який цікавий, ніколи такого не бачила.
Так вот сейчас анализирую, я понимаю, да.
О чем он думал?
Да. Ах ты мудила.
І оцей мені подобається, цікавий, 400
Да. Ты посмотри, я тебе говорила.
Оце дуже красивий мікс агатів.
гривень. Різні, різні, різні.
І він таким бочоночком
Да, дуже такі прям. А намиста такого немає, ні?
Такого у нас немає.
Ага. Ой, яка дівчинка. Кам'яний брід. Такі новенькі, ціла купа їх. Цікаві такі. Дівчинка з кашею. Так, все, закінчується моя барахолка, вже замерзла. Дуже мало покупочок, але потім покажу вам. Любі мої глядачі, показую вам знахідки сьогоднішньої барахолки. Дуже мало знахідок, не знаю, чи щось менше стало таких речей, які мені подобаються, чи я дуже стала Галя балована. Ну, ціни ще, так, дійсно ціни, я якось не звикла і не можу якось наважитись купувати ті речі. 500 гривень з одного боку, наче вже така ціна на все, з іншого боку, наче й дорого. Не знаю. Тобто купила оце блюдо бодянське, дивіться, я показувала його вам. Мені дуже подобається. У нас оце, на жаль, нема світла, півдня немає і не буде, тому отак з ліхтариком, але намагаюсь вам показати його, це блюдо. Трохи, да, є кракелюр.
Блюдо їде, це я купила під замовлення, воно їде до свого нового господаря в Тернопільську область. Там уже ціла колекція у господаря таких будянських виробів. І оце поповнить колекцію, це блюдо поповнить колекцію пана Віталія. Так що я задоволена, я рада, що це блюдо знайшло свого господаря. Мені воно дуже подобається і, ну, я такого ніколи не бачила, такого малюночка, отакий млин. Це буде ще друга частина відео завтра. Я ще покажу вам свою одну покупочку, одну єдину. І все. Дякую, що були сьогодні зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, критикуйте. Пишіть, що вам цікаво, що може комусь пошукати, купити. Завжди рада допомогти. Дякую нашим мужнім ЗСУ, що боронять нас від того страшного лиха. Хай Матінка Божа збереже їх, наших захисників, хай Господь Бог дасть їм сили подолати оту чорну нечисть. Молимось. До наступних зустрічей, мої любі. Тихої нам мирної ночі.